Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. Мене звати Аношкін Іван, і сьогодні вкотре ми приїхали на рибалочку половити на класичний фідер. Будемо сьогодні ловити рибку на річці Дністер. Дуже мальовнича річка, багата на рибу. Є тут підлящик, лящ, рибець, плотва. Досить таке непогане різноманіття. Будемо шукати якийсь підхід, ключики до риби, замішаємо прикормочку, виберемо місце. Ну, друзі, все як завжди. Погода нас сьогодні балує, немає вітру, немає е, взагалі якихось таких несприятливих умов, дуже комфортно, вже нема тої жари, можна, в принципі, рибалити навіть цілий день. Тому будемо е, готувати наші снасті, корм і будемо починати нашу рибалку. Як завжди, розпочинаємо із приготування прикорму для нашої риби. На сьогоднішню рибалку я замішаю чотири кілограми прикормки, карамелька, коріандр, ваніль і дві пачки ляща. Так як, в принципі, сьогодні ми розраховуємо на кльов підлящика і ляща. Так, висипаємо лящик наш. Прикормочка вся темна, темного кольору, тільки е, карамелька у нас трошки світліша. Так. Досить таки гарно пахне шоколадом. Е, підлящики люблять такий смак, запах. Коріандр, ваніль. Дуже мені подобається ця прикормочка також. В ній вже є трошки більше крупнішої фракції, а крупна фракція нам обов'язково потрібна, тому що ми хочемо половити таку велику рибу, піймати щось хороше. І карамель, без неї ніяк. Вона мусить бути в прикормці. Тут також є багато грубих частинок. Її ми теж додаємо. Обов'язково суху суміш потрібно перед зволоженням змішати між собою, щоб вона була така більш однорідна. Зараз змішуємо і додамо ще гороху. Лящ досить таки непогано реагує на горох, і думаю, що він від нього не відмовиться тут, це сто процентів.
Частину горошку я дам зараз і частину собі залишу, буду потім додавати ще пробками в годівницю. Так, отак, половину і кидаємо. Після того, як я змішаю зараз це все, прикормочку переб'ю через сито і вже аж тоді буду зволожувати, того що горох має певну кількість вологи, і коли ви е, зараз долиєте ще води, прикормку дуже просто перезволожити. Е, Так що робимо все е, поступово, перемішуємо і тоді додаємо водичку. Так, перше зволоження є. Залишаємо прикормку тягнути в себе воду. Получається, у нас така сьогодні з горохом ароматна, калорійна така для лящів суміш. Ну, тим часом, поки вона буде е, дотягувати в себе водичку, підготуємо наше робоче місце, знайдемо дистанції лову і будемо починати рибалити. Ось такий мальовничий пейзаж, і тут ми розмістилися. По березі є трохи болота, тим не менше вже можна собі спокійно зайти. Тут досить багато ще ракушки. Прикормочка наша вже готова. От, з горошком, гарна, ароматна. Є в нас ще по наживці сьогодні опариш, хробачок, є ще такий опариш і кукурудзка. Тому будемо зараз годуватися і починати рибалку. Є, друзі, в нас перша покльовочка з першого закиду. Навіть якась непогана рибка, але я собі так думаю, що це якийсь рибчик, бо обично то рибці такий бій дають.
Так, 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 піддавлює. Подивимося зараз, що там. А ні, друзі, підлящик. Невеличкий такий підлящик. Ну як, відносно, хорошенький. Клюнув на два опариші, тільки поставили і зразу є. Опа. Гарна покльовочка. Хвилина тридцять і риба на березі. Маємо покльовочку. Щось не дуже велике, але досить таки бійке. Так, хто в нас тут? Підлящик. Фанерка. Ще. Як тільки його не називають. Клюнув на хробачок. Така рибка. Сьогодні у нас відкликається. Проте я ще маю надію, що буде клювати та плотва, друзі, ті такі плотиці великі, дуже гарні. Підрізав трошки ще опариша в прикорм. Будемо давати рибі. Нічого шкодувати їй не будемо. Робимо все для того, щоб спіймати хорошого трофея. Є, друзі, клювання. Щось у нас тут таке піддавлює. Прикормка в нас сьогодні зібрала різну рибу на точку, і плотву, і рибців, і підлящиків. От, дивіться, який невеличкий, але красунчик.
Активна сьогодні рибка. Розмір різний, тим не менш клює і досить непогано. Ще одна покльовочка. І там щось є. О, плотва. Непогана. Такий не сама, не сама більша, але плотва тут така на Дністрі груба, набита така. І от що я помітив, вже не перша риба спорожняється прикормкою. Це однозначно свідчить про те, що рибі вона подобається, риба її їсть. І риба стоїть у нас на точці досить таки, досить таки щільно. В прикормку, як ви могли бачити, я додавав ще горох і додаю животину. Обов'язково, друзі, потрібно додавати добавки в корм. Це помножить успіх ваш в декілька разів. Обов'язково потрібно давати зернові, обов'язково потрібно давати животину. Тільки потрібно розуміти, в якій кількості і чого, і коли. Того, що зіпсувати корм також дуже просто. Тому я рекомендую всім брати якусь ємкість, так якби от в мене є. Сюди собі засипаю прикормку, частина прикормки в відрі. І тут я вже собі експериментую. В разі чого можна завжди е, взяти нового корму, чистого, і продовжити експерименти.
Ще одна хороша покльовочка. Взагалі, після падіння годівниці на дно проходить буквально декілька секунд і зразу є клювання риби. Вона сьогодні активна і ми її гарно нагодували. Всі карти зійшлися і, і маємо такий результат. Що там таке? У, там гарна плотва. Так, така плотва, що це взагалі жир. Ого. Такі не кожен день ловляться. Дивіться, яка. Взагалі бомба. О. На дві руки. А? Які гросгардонці. Крайня покльовочка на сьогодні. Вдалося нам порибалити досить так непогано. Відловилися, я б сказав, навіть добре. Ух ти, там рибка така хорошенька. Що це у нас? О, непоганий рибець. Чи плотва? Ні, рибчик. Дуже дрібної риби сьогодні не було. Ну і не було таких мегатрофеїв. Загалом така середня рибка гарних розмірів. Радувала нас сьогодні практично цілий день. Було багато покльовочок. На кормі гарно стояла. Додавав, друзі, також животину. Обов'язково потрібно додавати якісь такі добавки, типу зернових і животини. Вони зроблять вашу принаду більш результативною. Сьогодні мені животина допомогла втримати рибу на точці, тому що є таких багато рибалок, коли ти використовуєш тільки сипуху, і рибка прийшла, покрутилася і пішла. А її потрібно нам затримати на точці, щоб вона мала що поїсти, щоб вона шукала там нашу наживку. Загалом тримати її і ловити. Чим ми сьогодні і займалися. Буду зараз збирати свої снасті і вже потім покажу наш сьогоднішній улов. Ось такий, друзі, в нас сьогодні получився улов. Думаю, тут кілограмчиків п'ять-шість є. Клювала нам сьогодні досить таки гарна плотва і рибець. Дивіться, який розмір плотви. Ну, я не знаю, тут грам двісті п'ятдесят, може й більше. Дивіться, який рибець. Дивіться. Рибець дуже сильна риба, червонокнижна. Зараз ми їх швиденько всіх відпускаємо.
Дуже-дуже сильні були покльовочки і гарні. Рибка добре стояла на прикормці. Яку прикормочку я використовував, ви могли бачити на початку відео, коли я її замішував. Кого зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, де ви зможете зайти і вибрати прикормочку під будь-які умови, під будь-яку рибу, під будь-які задачі. Тому, друзі, бажаю усім більше виїздів на рибалку, гарних уловів. Все буде Україна!